Чому у жіночого щастя зелені квіти? Давайте розберемо. Почнемо з того, що справжня квітка спатіфілуму – це ось цей початок всередині, а біла частина навколо називається покривалом. Чому ж воно починає зеленіти? Найчастіша причина – це просто старіння. Білим, в залежності від умов, воно може бути до декількох тижнів, а пізніше починає зеленіти. І це абсолютно нормально. Цей процес може пришвидшити дуже яскраве світло, а також високий вміст азоту. Інколи у таких випадках, або коли рослина дуже ослаблена, вона може випустити квітку, у якої з самого початку буде зелене покривало. Важливі фактори для гарного цвітіння спатіфілуму – це розсіяне світло, не дуже великий горщик, добрива саме для цвітіння з більшою кількістю фосфору і калію. І регулярний полив без пересушування. До речі, хотіла показати, як змінився спатіфілум моєї знайомої, яка віддала його мені на пересадку. І це також важливий фактор здоров'я рослини – вчасна пересадка і якісний субстрат.